Футбольний прогноз, Ліга конференції, Самсунспор, Динамо Київ. Так якби букмекери дають перевагу саме туркам, на Динамо майже 4, а тут деякі букмекери дають і 4 коефіцієнт. Хоча по силі Динамо є сильніший за складом. Ну, не настільки, щоб геть сильніший, але так якби сильніше є команда, якщо так говорить, можна сказати, про турків тут мало що скажеш, вони заслужили повагу те, що вони вже вийшли в Лігу конференції, виграли Легію при рівній грі, можливо, навіть вони і слабші чуть за Легію, на мій погляд. А в Динамо, ну так, з однієї сторони, все вроді би і погано, не виграє команда, але з другої сторони вона майже і не проігрує. Програла лише фавориту турніру. А так останню ігру, якщо говорити, то, що мене здивувало, це дуже така маленька швидкість була футболу, так якось і грали собі не спіша, можливо, готується до Ліги конференції Динамо готувалася, так загалом не дуже. Ну, говорить, це рівна пара. Я думаю, дуже багато буде залежати від удачі, якому повезе, та й самому Динамо не може так весь час не вести. Не вести в футболі. Якщо і надалі будуть проігрувати всім, то, я думаю, треба щось робити, міняти, тому що таку команду навіть турецьку, з усієї поваги до неї, ми маємо принаймні показати гідний футбол і не програти. Не програти. А так, все-таки, я думаю, більш позитивний прогноз на Динамо. Тут я думаю, що Динамо має забити гол. Якщо дивитися по забитим м'ячам, я, на мою думку, саме більше 2,5, а так перевагу віддаю Динамо. З такого маленького коефіцієнту можна взяти навіть фору 1,5 на Динамо, але можна взяти і те, що Динамо не програє чи виграє. Я вважаю, що тут удача буде на стороні саме Динамо. Головне, якщо вони заб'ють гол, щоб не сіли так якби в оборону, то потім буде їм набагато тяжче відбиватися. Треба, забивши, йти вперед і, як то кажуть, добивати суперника. Хоча нелегка буде гра, там і вболівальники, але от історично нам саме з турецькими командами так якби легко грається. Ну, везе, скажімо, там, хоча часи міняються і вже якби команда не та Динамо, що була раніше. Але все одно я віддаю перевагу саме нашій команді і думаю, шанси у нас досить великі на те, щоб здобути очки. Такий прогноз, вподобайку за прогноз і всім удачі!